Леся Українка, тішся дитину. Тішся дитину, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, мрія полине і думкою в купці. геть у далекі світа, крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла. То є живощу водицю дрібна пташина мала, і не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітало найвищі гори, мала крильця до прудкі. Так твоя думка швиденько полине, Тільки їй волю даси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступить журбани всепуча. Та до серденька твого та й росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія і з думкою в купці, лине незнані світа, крил не втинайся, зокрилі голубці, Хай вона вільнолі.